Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої підписники, друзі, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого. І розглянемо з вами деякі питання. Тут позаписувала я собі. Так, ну і перше питання. Чи планує Китай будувати заводи на окупованих територіях в Україні по видобутку кори- корисних копалин? Чи планує Китай вже будувати заводи на окупованих територіях? Ну да, рішення таке є. Да, планує. Але йде отсрочка. Отсрочка. Длительно. И разногласия. Разногласия и отрицательный ответ. То, що планує, да, ось от карта імператора. Рішення таке є. Это не идет отсрочка, и это длительно, и отрицательный ответ, и договор перевернут. Печаль, и это ненадежно, и закінчення циклу. Неудача. То, що планує, да. Бо там уже писали, що вже, уже будує. <clears throat> Нічого такого ще нема. Чи будуть вкладати гроші інвестори? Ну, партнерство. Дуже багата земля у нас, корисні копалини. Чи будуть вкладати гроші інвестори? Партнерство, корисні копалини. Чи будуть вкладати? Выздоровление, хорошие перемены, новизна. И да, и важное изменение, хорошие перемены и выздоровление, и хорошее предзнаменование. М, Да. И колесо фортуны. Таке да, таке буде. Так, чи то правда, що у Львівській області протягом п'ятнадцяти років збудують двадцять п'ять готелів, підйомники та лижні траси? Будівництво першого готелю вже розпочалося. Чи то правда? У Львівській області будуть буду- будувати п'ятнадцять, а, протягом п'ятнадцяти років, да? двадцять п'ять готелів, підйомники. Чи будуть?
Ну, поки щось тут говорять пусто. Але ось якісь разногласия і пусто. Але тут ось йде так, сейчас. Ось дві карти, поміч хороша. І таке рішення, і таке рішення. Ось три карти. І карта мира. Поміч, настойчиво. Да, я бы сказала, что да, переход в другое состояние. И хорошие предзнаменования, то можно сказать, что да. <clears throat> Так, хорошо, далі. Таке питання мені написали, чому Зеленський не оголосив війну? Тому що Зелен... не Зеленський нападав. Війну оголошує той, хто напав. А ми обороняємося. Ми не можемо оголосити війну. Ну все, я відповіла. Ну, я правильно говорю? Чи може Зеленський оголосити війну? Нет. Нет. Длительная бедственная ситуация, но він не може. Тиранія. На нас напали. І нападник повинен оголосити війну, а не е, операція эта. Конечно, ні. Не Зеленський. Він не може оголосити війну. Він ні на кого не нападав. Таке питання, чи буде брати участь у виборах Донецька область? А чому ні? Ну, в смысле, що? Що окупують, да? Чи буде брати участь у виборах в Україні Донецька область? Да. Да. Так. Ну, показують, пока трудное сражение там. И некоторые под контролем, и болезненно. Але ж кінець і рішення проблеми. І да. Да. Всі карти да. Після бойових дій. Це ж не во время буде і, і карта перемоги, звісно. Буде брати участь, ось. Всі карти да, по прямой.
Це ж туди к осені должны бути вибори. Не весною. Не весною. Я правильно говорю? Вибори в Україні. Туда літо, осінь будуть. Ну да, после дорого оплаченной победы, говорят. После дорого оплаченной победы, после обнуления, тогда будут выборы. Сейчас пока ж не. Ну, время я не можу точно сказати, коли вони будуть в цьому році і після завершення бойових дій. Сейчас, сейчас не можуть бути вибори. Так, чи розпочнуться переговори, мирні, мирні переговори, перемовини у найближчі, найближче время? Команда Трампа вже прямує до Саудовської Аравії для зустрічі з Росією та Україною переговорниками від Росії і України. Це правда? Що команда Трампа вже прямує до Саудовської Ара- Аравії для зустрічі з російською і українськими переговорниками? Це так? Ну да, ось. О. Перемовини за столом сидять і удача. Так, це правда. Ось, бачите? Ось. Зустріч і ось удача. Це так, по прямой да. Чи будуть миротворці в Україні? Чи прибудуть миротворці в Україну? Таке рішення є. І така потребність є. Щось поки трошки сложненько. Страхи как. Да, миротворці, карта мира. Да. Прибудуть. М, Чому Україна не підписала угоду з С Ш А по корисним копалинам? Чому Україна не підписала поки угоду з С Ш А по корисним копалинам? Ну да, пока ні. Пока пусто. Печаль і пусто. Не підписала.
Хотя чрезмерный энтузиазм. Так, щось критичний момент. Нема доверия. Неудача и нема доверия, пока разлад идет. Разлад, разногласие. Конфликт. М, Пока подвешено. Ну, підпишуть. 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 І азарт таки є, і колесо фортуни підпишуть. Але поки щось нема довір'я, критичний момент, якийсь іде розлад, щось не, щось не так. Щось не так хотять. Хитрують щось. Так, розглянули. Далі йдемо. Порвав мені всі тетрадки. Пошматував прямо. Все треба ховати, все треба прятати, тому що дитина в хаті балована. Так, яка ситуація біля Покровська за- зараз? Яка там ситуація біля Покровська? Ой, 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 повилітали карти. Повилітали карти. Яка ситуація біля Покровська, Донецька область? Тяжелая. Перша карта тяжелая. Ну, как еще на перекрестке. Але йде виздоровлення і завершення цикла. Сейчас подивимося. Вот таке реш- решение императора, сильное, сильное, мощное решение и, и обрыв. Ось дивіться, показують. Выздоровление, хорошие перемены по завершенню цикла, по обрыву. Пока на пере... Настойчиво, хлопці наші, настойчиво. Борьба за выживание. Ничего, удачи, солнышко. Ясное видение, удачи. Положительный результат чуть пізніше. Пока тяжело. Тяжеленько. Стримують, стримують ворога. Прорвуть вони оборону. Ворог прорве оборону біля Покровська. Сейчас вилетіла карта «Ні». Чи прорве ворог оборону біля Покровська? Та розіб'ють їх там усе. Распад, разгром. Отрицательный ответ. Ні. Кто там сомневается? Нет. Не-не-не, негатив и распад, разрыв им там. Разобьют. Разобьют. Неприятная неожиданность им там буде. Оправданное подозрение. Не прорвуть. Уже б давно прорвали. Не прорвуть. І помощь там хлопцям, і все.
Той рік сумнівалися, це- цей рік не прорвуть. Ніхто їх не пустить. Я з этого, з самого начала говорила, стіна їм там, упруться. Покровськ не прорвуть. І так і показують і далі. Так, що тут? Більмак, Запорізька область. Чи повернеться в Україну в цьому році? Більмак. Не чула таке. Скільки нових, те, що й не знали ми. Більмак, Запорізька область. Чи повернеться в Україну в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому? Положительное развитие, прогресс. Урожай хороший. Новые перспективы, точка опоры. Так, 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 разрыв. Разрыв и хорошие новости. И это положительный результат, прогресс и хорошие новости, важная информация. Повернеться. Повернеться в Україну. Трамп хоче припинити бойові дії до Великодня в Україні. Чи вдасться це йому? Фух, як воно надоїло вже все. Як додому хочеться. Так, чи вдасться Трампу припинити бойові дії в Україні до Великодня в цьому році? Ну, кінець усе показують. Кінець невежеству і удачі. Да. И удача. Король, решающий проблему. Закінчення. Оправдано. И солнышко. Показують, що да. Вот обрыв. И вот удача йде сразу карта. Король, решающий проблему. И удача, солнышко. Ну, дай Боже, амінь. Щоб так і було. Нова Каховка. Херсонщина, Нова Каховка. Чи повернеться в Україну в цьому році? Нова Каховка, Херсонська область. Чи повернеться в Україну в цьому році? У дві тисячі двадцять п'ятому, враг за спиною. В цьому році. Пажи, пажи. Удача. Помощь. Длительно, длительно бедственная ситуация. Сейчас обнуление. Чи повернеться в цьому році? Подвешено пока. Да. По справедливости, вот так як должно быть, так воно і буде. По справедливости, равновесие, удачный случай. Повернеться.
<laughs> Це вообще, ось дивіться, як показують. Ну, от хто не понімає карти, подивіться. Карта справедливости, правосуддя, справедливости, удачный случай. Равновесие уже. І додому. Повернеться. Нова Каховка повернеться. Лівобережжя Херсонщини повернеться додому в цьому році. Чи вціліє Дружківка, Донецька область? Чи вціліє Дружківка? І чи це буде Україна? <clears throat> Таке рішення, як вознаграждение. Що тут? М-м, Порабощение не. Не. Так, Дружківка. Карта мира, победы, решение проблемы как вознаграждение по умеренности, терпение уже сверх меры тоже длительно. Чи вціліє Дружківка? Так, закінчення, облегчение страданий. Э, так- э, Таких сильных разрушений я не бачу. Не показують. Отсрочка идет, просто длительная бедственная ситуация и отсрочка. Так? Облегчение страданий и карта перемоги после длительного сражения. Вціліє и карта мира и решение проблемы как вознаграждение. Так що вціліє, і це Україна. Так. Результати Мюнхенської конференції для України. <clears throat> Результати, які для України Мюнхенської дорого оплачена перемога, перша карта. І помощь, дружеская помощь. І прям карта сили перемоги. Ось дивіться, яка карта. Дорого оплачена победа. Ось дружеская помощь, прям дружеская, искренняя. Ось о, борьба идет, борьба там идет. <clears throat> Мечами махають. І карта сили, бесстрашие, перемога. Для України спитала. Непогана карта. Ну, якесь несоблюдение данного слова. Але ж іде так, несоблюдение данного слова защитника, короля, защитника. Дело увенчается успехом. Дві карти перемоги, дорого оплаченной. Дружеская искренняя помощь. Щось мечами там хорошенько машуть. Але ж іде сила. Ну тут ось что-то несоблюдение данного слова короля. Так, король мечей. Але ж дело увенчается успехом, говорят. Опять женщина. Опять якась жінка помагає.
І король якийсь. Та, помощь така. Прям серьезное вмешательство, настойчиво. Суета, суета, суета. Помощь хорошая. Помощь. Помощь. По-умному. Восстановление энергии. Не, карта непогана. И хорошие, хорошие перемены, как перерождение. Карта хороша. Жінка якась помагає Україні. Ой. Там і Мелані эта, да? Чи як її?
Урсула фон дер Ляєн.
Урсула эта і Мелоні эта помагають. Хорошо. І ще якась там американка. Так що жіночка якась добряче помагає хорошо. Ну і добре. <clears throat> Чи поїде Зеленський за кордон в ближайшем будущем на лікування? Спитали таке. Чи поїде Зеленський в ближайшем будущем за кордон на лікування? Он постоянно идет как по отшельнику. Вот одиночество и по отшельнику. Чи поїде він? Поїде. Поїде. Изобилие, успех, как выгодная сделка, приятная, хорошие новости, приятное удивление. Помощь вот ему нужна, как нужна помощь. И поїде. Поїде. С женщиной. Помощь нужна. Две карты помощи. Помощь. Помощь. Сложненько йому. Поїде, поїде. Карти да. Поїде, потому что истощение падає всегда и усталость и истощение. Ну і все, що ми розглянули з вами, всі питання, що писала. Всі питання, що писала. Нічого не видно мені, скільки там минут.
Так, я подивлюся зараз Полтаву. Полтаву ще гляну на ближайшие там два-три дні. Що там по прильотам, по ударам? Полтава. Полтавская область. Так, пока спокойное состояние и дом, стабильность. Пока что. Ой, Полтава, может быть разрушение. Все, прилет, удар. Ближайшие два-три дня, я сказала. Обережно, Полтава, може бути. Карта башни. І подивимось Запоріжжя. Запоріжжя, ближайшие два-три дні. По ударам, по прильотам, що чекати? Проблеми, карта. Тоже удар Запоріжжя. Тоже удар, прильот. Обережно. Дніпро, подивлюсь. Дніпро. Дніпропетровська область. Ближайшие два-три дні. По прильотам, по ударам. Якась неприятная неожиданность може бути. Якась неприятная неожиданность и укрытие, избегать, избегать крысы, движение, движение крысы, э, мечи и негатив. Ш- Так, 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 так. М, Да, башня то перевернута, але кризис все равно и неприятная неожиданность. Дніпро обережно, Дніпропетровська область. Суми гляну. Суми, що там на ближайшие два-три дня. Суми, Сумська область, дьявол, перш, перша карта. Ох ты. Дьявол и разрушение. Суми вообще обережно. Чернігів гляну. Чернігів. Два-три дня ближайшие. Так, пессимизм, плохие приметы и карта смерти. И, и враг, гнев. Чернігів тоже обережно. Може бути прильот. Що там Херсон? Що там Херсон? По прилетам, по ударам, по обстрелам. Ближайшие два-три дня. Херсон. Помощь хорошая, помощь, пажи, пажи защищают. Э, по умеренности что? Положительное развитие и прям хорошие новости. Але ще тирания, ось всё, тирания. По умеренности идет к лучшему, ось положительный результат, це, це пізнішенько. А пока ще тирания, Вот и удача идет, колесо фортуны, Херсон. И карта радости, прям к лучшему дело. Таке рішення по умеренности. Ну, пока нестабильность и тирания. Пока ще Херсон обережно, ще там гатять. Так, Краматорськ гляну. Э, Ближайшие два-три дня. По прильотам, по ударам, що чекає. Краматорськ, Донецька область. Проблемы еще. Потеря якась. Неприятная неожиданность. Краматорськ обережно. Укриття і дьявол ось. І азарт прямо. Може бути прильот. І Дружківка на два-три дня. Що чекає Дружківку по прильотам, по ударам? Ближайшие два-три дня. Укрытие тоже перша карта. Так, помощь хорошая. М, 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 м. Так, так, укрытие и удар. Дружківка, удар. Обережно. Укрытие и удар. Прильот. Константиновка там сильно гатять. Константиновка. Донецька область. Два-три дня. Що там? Так, рішають, рішають. Константиновка дома, окупації нема. Але обережно. Ще обстріли, прильоти. І этот, Славянск. <clears throat> Славянск, Донецька область. Ближайшие два-три дня по прилетам, по ударам. Тоже укрытие, перша карта. Так, тут что-то хорошие новости, приятное удивление, э, чрезмерный энтузиазм, выздоровление, как идет, хорошие перемены, карта силы, победы, Славянск. Сейчас глянем. Не, ще карта конфликта, ще щось може бути. Ще щось може бути. Так. Що ще глянуть? Черкаси. Черкасы по прилетам, по ударам. два-три дни ближайшие. Черкасы. Печаль. Карта печали. Мстительные. Так, что тут, что тут? Перемены тоже к лучшему. А, але ще болезненно и мстительные. И это, и печаль, и сильный враг, и конфликта карта. Черкаси тоже обережно, може бути прильот. Київ, Київська область. Що там ближайші два-три дні? По прильотам, по ударам. Київ, Київська область. Так, тут, тут защита хорошая, облегчение страданий. Київ.
Защита, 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 прям страшное дело. Так, и освобождение, и защита. Ну, еще карта болезни. Не, дело увенчается успехом. Щось може бути таке, потому що карта болезни. Але тут така а, сильна защита. Ну, ось якась неприятна неожиданность може бути і карта болезни. Але дело увенчается успехом. Отак, може зіб'ють, може що, може не долетить. Так, що ще глянуть? Що ще глянуть? Пишіть, кому там що. Це я так не це. Потім треба буде пройтись мені по областям. Ну і все на цьому. На сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую за підтримку, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою піднімайте собі самі. Ніхто не підніме. Пока, до побачення. Пока-пока.